Сьогодні уже перша частина осінньої колекції.
Там в Серпухові з такими кошиками, напевно, що найкраще питання ціна.
Тут у нас віночок, композиція в керамічному кашпо і також довга композиція в дерев'яному ящику.
Таку, щоб людина, ну і так трошки побавила. Було трохи почистити.
Почнемо з першої.
Як балка.
Ось так вона виглядає зверху. Чудово підійде як на стіл, так і може прикрашати поличку.
Ой, дітей
Далі у нас композиція в керамічному кашпо, також виконана у поєднанні світлих пастельних тонів з грибочками та сизою зеленню. І довершує цей комплект віночок на лозі темній. Також тут у нас є натуральні сухоцвіти, бежеві квіти, евкаліпт, багато різної зелені, ротанговий м'ячик та грибочки. Усе це та навіть більше ви знайдете у нас на сайті, а посилання на сайт залишаю в описі до відео.